Діабет – це захворювання, яке потребує до себе певної уваги. Обов'язково треба підтримувати судини, нервову систему та травлення. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Саме такий комплекс, який бачите перед собою, допоможе вам саме в таких проблемах, які були зазначені. Інулин з селеном потурбується про вашу підшлункову залозу, налагодить обмінні процеси, а саме вуглеводний, і понизить рівень цукру в крові. Гінкго білоба покращить кровообіг і допоможе, звісно, вам наситити судини киснем. L-глютамін Про потурбується про травну систему і відновить мікрофлору. Омега три – це джерело жирних амінокислот, які саме будуть допомагати підтримувати ваші судини в нормі. Лецитин буде покращувати процеси в організмі, його транспортувати поживні речовини і, звісно, допоможе у відновленні клітин печінки і головного мозку. Магній – мінерал спокою, який буде забезпечувати саме нормальну вашу нервову систему, покращувати емоційний стан і, звісно, допомагати в процесах травлення. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.